Вітаю на сорок першому уроці. Тема «Закон Гука. Динамометр». Сьогодні ми ознайомимося із цим законом та з його експериментальним та теоретичним підтвердженням. По суті, це продовження попередньої теми на деформацію та силу пружності. Наукове дослідження процесів розтягування та стиснення тіл розпочав у сімнадцятому столітті Роберт Гук. Результатом роботи вченого став закон, який згодом отримав назву «Закон Гука». Він формулюється так. У разі пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Тобто він в даному законі пов'язав силу пружності та видовження. Записується математично цей закон F пруж дорівнює K помножено на X, тобто сила пружності рівна добутку жорсткості на видовження. Що таке видовження та жорсткість, зараз ми докладніше розглянемо. Подивіться уважно на рисунок. У нас є, наприклад, якась резинка, до якої чіпляємо вантаж, і вона збільшується в довжині, тобто видовжується. Це і є видовження. Його можна виміряти. Видовження, за означенням, це фізична величина, яка дорівнює зміні довжини тіла в результаті деформації. Позначається зазвичай літерою Х. Х дорівнює за модулем різниці довжини деформованого тіла та довжини недеформованого тіла. Тобто це значення, наскільки тіло стає довшим. А що ж таке жорсткість? Жорсткість – це ще одна нова фізична величина, що характеризує пружні властивості тіла. Жорсткість тіла можна визначити, скориставшись тим самим законом Гука. Тобто з нього слідує, що К дорівнює відношенню сили пружності до видовження. Тобто порахувати жорсткість можна, якщо ми підвісимо до якоїсь пружини чи гуми тіло певної маси, визначимо силу пружності та видовження і поділимо одне на інше. Зрозуміло, що для різних резинок, для різних пружин ця жорсткість буде інша. Одиниці вимірювання, згідно формули, це ньютон на метр. Зрозуміло, що жорсткість залежить від форми та розмірів тіла, від матеріалу, із якого тіло виготовлене. І оскільки сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла, що видно з закону Гука, то графіком залежності F пруж від X є пряма. І чим більшою є жорсткість тіла, тим вище розташований графік. Тобто кут між графіком та видовженням буде збільшуватись.
А тепер поговоримо про динамометр – прилад для вимірювання сили. Адже на практиці часто доводиться вимірювати силу, з якою одне тіло діє на інше. І ми на уроках фізики під час лабораторних робіт будемо це робити – вимірювати силу динамометром. І як він пов'язаний із законом Гука? Зараз все зрозумієте. Принцип роботи динамометра ґрунтується на порівнянні будь-якої сили із силою пружності. Тобто, коли він розтягується, сила, яку він вимірює, буде дорівнювати силі пружності, яка виникає в пружині. Адже основною деталлю динамометра і є пружина. Якщо уважно подивитись на нього, то ми бачимо, що до вільного кінця пружини прикріплено стрілку, яка рухається вздовж шкали з поділками, проти яких зазначено величину сили. Динамометр має обмежувач, який не дозволяє пружині видовжуватися за межі прямої пропорційності. Тобто динамометр, як і будь-який прилад, той самий термометр, має граничні межі вимірювань. А докладніше, як їм користуватися, ми поговоримо вже на наступному уроці під час виконання лабораторної роботи. А поки порозв'язуємо задачі, які допоможуть нам користуватися законом Гука. Задача перша. Під час заняття фітнесом Галинка виконала вправу зі стрічковим еспандером довжиною дев'яносто два сантиметри. Виконуючи вправу, еспандер розтягнувся до одна ціла одна десята метра. Чому дорівнює видовження стрічкового еспандера? Розпочнемо з короткої умови. Початкова довжина, позначимо її L нуль дорівнює дев'яносто два сантиметри. Обов'язково переведемо в метри. Кінцеву довжину еспандера, коли він вже був розтягнений, позначимо L. Це значення становить одна ціла одна десята метра. Знайти видовження Х. Малюнок даній задачі не обов'язковий, але я побудую, щоб ви зрозуміли, що таке L нуль, L та Х. І ми по малюнку вже бачимо, як шукати Х. Нам достатньо відняти від L L нуль. Ми цю формулу сьогодні вже згадували, коли говорили про видовження. Беремо, звичайно, за модулем. Чому? Тому що в даній задачі ми розтягуємо еспандер, а в іншій ми можемо пружину стискати, і в нас тоді з'явиться від'ємне число. Тому, щоб не путатися з мінусами, видовження береться за модулем. І ось, підставивши значення, у нас видовження становить нуль цілих вісімнадцять сотих метра. Записуємо відповідь, задача розв'язана. Задача два.
Один із тренажерів у спортивній залі складається з пружин різної жорсткості. Перша пружина має жорсткість шістсот ньютон на метр. Яка сила пружності виникне в пружині, якщо, займаючись на ній, юніор розтягнув її на шістдесят п'ять сантиметрів? Запишемо коротку умову. Жорсткість позначаємо літерою К. шістсот ньютон на метр. Записали. Видовження позначаємо літерою Х. шістдесят п'ять сантиметрів. Обов'язково переводимо в одиниці Сі в метри. Невідома сила пружності F з індексом пруж. Розв'язання дуже простеньке. Нам знадобиться закон Гука. F пруж дорівнює К на Х. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що метри скорочуються, лишаються ньютони, все вірно, будь-яка сила вимірюється саме в ньютонах. Можна підставляти значення. І в нас виходить триста дев'яносто ньютонів. Обов'язково одиниці беремо в дужки, тому що ми їх не ставили під час запису. Відповідь F пруж дорівнює триста дев'яносто ньютонів. Задача розв'язана. Задача три. Під час проведення експериментального дослідження на визначення жорсткості пружини Уляна з Микитою записали, що під дією сили два з половиною ньютона пружина видовжилася на п'ять сантиметрів. Яку жорсткість має досліджувана пружина? Ми вже бачимо, що тут теж використовується закон Гука. Розпочнемо з короткої умови. Уляна з Микитою розтягували пружину з силою два з половиною ньютона. В даному випадку ми її маємо позначити не F пруж, а F, адже це сила дії на пружину, а не сила дії пружини. F дорівнює дві цілих п'ять десятих ньютона. Записали. Видовження, так як завжди, позначимо Х. п'ять сантиметрів – це п'ять сотих метра. Знайти К жорсткість. І ось, якщо діти діяли на пружину з силою два з половиною ньютона, і пружина в певний момент перестала вже рухатися і лишалась в розтягнутому стані, це значить, що і сила пружності, яка хотіла повернути пружину назад, теж становила два з половиною ньютона. Тобто F буде дорівнювати F пруж. І ми це маємо вписати. А чому дорівнює F пруж? З закону Гука це добуток К на Х. Тобто ми маємо, що F дорівнює К на Х. Звідси слідує, що жорсткість дорівнює відношенню сили до видовження F до Х або F пруж до Х. В даному випадку вони ж рівні. Давайте перевіримо одиниці. Ньютон на метр – це є одиниці жорсткості. Отже, можемо підставляти значення.
дві цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять сотих. Ми можемо і чисельник, і знаменник помножити на сто, тоді в нас буде двісті п'ятдесят поділити на п'ять. А так ми можемо і в умі порахувати. Це в нас буде п'ятдесят ньютон на метр. Лишається записати відповідь. Задача повністю виконана. Задача чотири. На рисунку наведено графік залежності довжини гумового шнура від значення сили, що його розтягує. Які сили пружності виникають в гумовому шнурі, якщо він видовжений на чотири сантиметри в першому випадку, а в другому на дванадцять сантиметрів? Давайте для початку запишемо коротку умову. Видовження нас дано. Два випадки. Тому одне позначимо ікс один, чотири сантиметри, не забуваємо переводити в метри, а друге видовження ікс два. Записали і його. Знайти нам потрібно теж два випадки, тобто F пруж один та F пруж два. Адже сила пружності буде змінюватися в залежності від видовження. Ми ж знаємо, чим далі ми пружину, наприклад, будемо розтягувати, тим сильніше вона схоче стягуватися, щоб повернутися в стан рівноваги. Якщо у нас є графік, то ми можемо саме з графіка шукати цю силу пружності. Дану задачу ми можемо розв'язувати навіть не користуючись формулами. Якщо в нас видовження становило чотири сантиметри, а згідно графіку, коли пружина була не розтягнута, вона мала довжину дванадцять сантиметрів, а значить вона розтягнулася на дванадцять плюс чотири – шістнадцять сантиметрів. Тепер шукаємо цю точку на осі ординат шістнадцять сантиметрів. Далі проводимо перпендикуляр з осі ординат до перетину графіка і знову ж таки опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис. І ми бачимо, що довжина шнура в шістнадцять сантиметрів відповідає силі десять ньютонів. Запишемо F пруж дорівнює десять ньютонів. Адже сила, з якою діють на гумовий шнур, буде дорівнювати силі пружності, що ми і говорили в попередній задачі. Те ж саме для пошуку F пруж два. Якщо в нас видовження становило дванадцять сантиметрів, значить дванадцять додати дванадцять буде двадцять чотири. І згідно графіка ми бачимо, що значення в двадцять чотири сантиметри довжини шнура відповідає силі тридцять ньютонів. Це й записуємо. Задача розв'язана. Бачимо графічні задачі, ще простіше розв'язувати, якщо розуміти як. Задача п'ять. Під дією сили триста ньютонів пружина амортизатора стиснулася на два міліметри.
амортизатора автомобіля, як бачимо з фотографії. І ось запитується, на скільки міліметрів стиснеться пружина, якщо на амортизатор подіє сила одна ціла дві десятих кілоньютона, тобто тисяча двісті ньютонів. Давайте порахуємо. Тут можна виконати задачу різними способами, тобто можна поступово спочатку визначити жорсткість закону Гука, потім закону Гука на основі жорсткості порахувати видовження, але мені більш подобається вивести остаточну робочу формулу, що ми і зробимо. Але для початку запишемо коротку умову. Початкова сила еф один позначимо була триста ньютонів. При цьому видовження ікс один становило два міліметри, тобто нуль цілих дві тисячних метра. Друга сила становила одна ціла дві десятих кілоньютона, тобто тисяча двісті ньютонів. Знайти видовження при цій силі, тобто ікс два. Ми вже говорили, що якщо ми діємо на пружину з якоюсь силою, пружина почне діяти з тою ж самою силою. Тобто F буде дорівнювати F пружності і буде дорівнювати ка ікс. І звідси ми вже знаємо, що можемо дістати формулу для визначення жорсткості, тобто К буде дорівнювати відношенню F до X. Пружина в нас в обох випадках одна і та ж сама, тому жорсткість у нас не змінюється, К лишатиметься К. А ось сила і видовження завжди змінюються, тобто для першого випадку ми запишемо, що К дорівнює еф один до ікс один, а для другого еф два до ікс два. І тепер, якщо ліві частини двох рівнянь у нас однакові, ми можемо сказати, що і праві в нас однакові. Прирівняємо їх. Ми маємо пропорцію, що еф один відноситься до ікс один так само, як еф два до ікс два. З пропорції ми вже знаємо, як дістати будь-яку змінну. Тобто ікс два буде дорівнювати чисельнику у нас добуток ікс один на еф два, а в знаменнику еф один. Перевіривши одиниці, ми бачимо, ньютони скоротяться, лишаються метри, все вірно, видовження саме в метрах вимірюється. І підставляємо значення. Провівши обчислення, в нас виходить нуль цілих вісім тисячних метра, що рівне восьми міліметрам. Проаналізувавши відповідь, ми бачимо, що сила в нас значно збільшилася і видовження значно збільшилося. Так і має бути. Отже, задача розв'язана правильно. Записуємо відповідь. І це остання задача в даному уроці.
Лишається виконати самоперевірку, відповісти на подані питання. Якщо щось незрозуміло, звернутися до відео ще раз, його переглянути. Можна скористатись підручником, звичайно, і виконати домашнє завдання. Це обов'язково опрацювати параграф двадцять чотири, вивчити формули, закон Гука та виконати вправи двадцять чотири, номери два, три Б та чотири А. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці. А наступний урок у нас буде лабораторна робота. Тому готуємось.